Дівчата, всім привіт! Я хочу з вами сьогодні поділитися тим, що зараз проходжу сама. Ось мій результат на сьогодні – мінус 16 кг. Я продовжую йти маленькими кроками до своєї мети. Майже 7 місяців тому я поставила досягнути мінус 18 кг і розбила ці свої кроки по 3 кг. Ось, мені залишається зовсім трохи, але вага вона не йде так швидко, як в перші місяці. І ну, я все ще в процесі, тому що це такий великий процес, і він не працює одразу, знаєте, як деякі хочуть скинути вагу там за місяць, за два, це такого не буває. Тому, можливо, буває, але я думаю, що це просто з наслідками, якими для здоров'я. Тому я ще поки не досягла свого ідеалу, я продовжую бути в цьому процесі. І от хочу вам з вами поділитися про такі прості речі, які іноді забуваю, наприклад, про набряки, так? І от сьогодні хочу нагадати собі і вам, і хочу поділитися тим, що, наприклад, мені допомагає. Перше, мені допомагають легкі вправи. Навіть проста прогулянка, рух включає кровообіг і тіло віддає зайву рідину. Трав'яні чаї теж підтримують. Люблю м'яту, ромашку, петрушку, селеру. Якщо у вас немає алергії та протипоказань, можете теж спробувати. Далі, суха щітка. Цей масаж роблю не завжди, але коли роблю, відчуваю різницю. Хочу сказати важливо, дуже сильні набряки можуть бути не тільки від солі, нестачі руху. Вони бувають через проблеми з нирками, серцем, з гормонами. Тому, якщо ви відчуваєте, що набряки серйозні не проходять, краще перевіритися у лікаря. Для мене цей процес – це нагадування, турбота про себе починається з маленьких кроків. І навіть якщо ми не ідеальні, ми можемо робити щось сьогодні, щоб стати легшими і здоровішими завтра. Гарного всім денечку, всім цьом, пока-пока!